Вітаю! Мене звати Христина Дольна, я операційна директорка бізнес-школи УКУ та викладачка курсу «Лідерство Basic». Курс буде цінний для вас, якщо ви лише розпочали свій управлінський шлях, доєднавшись до молодіжної, громадської чи волонтерської організації, або вже маєте великий досвід управління командами. За ці чотири тижні навчання ви познайомитеся та будете розуміти, як використовувати одинадцять чеснот лідера, які були розроблені нашими канадськими партнерами Інститутом лідерства Ivey Business School. Разом з іншими учасниками ви зможете проаналізувати, які чесноти поєднуються між собою, які ні, які вже зараз є у вас, а які потрібно розвивати. Курс не втрачає своєї актуальності, адже з кожним із запуском ми стартуємо серію вебінарів, на яких кожен учасник має можливість задати запитання експертам про виклики сьогодення. Впродовж навчання у вас будуть індивідуальні та групові завдання. Розбір кейсів допоможе вам проаналізувати, які чесноти у вас вже є сьогодні, а які необхідно розвивати. Тож буду рада вас бачити на курсі і до зустрічі!